Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, вівторок, звати мене Любов. Шлю своє вітання з Запоріжжя. Хочу показати всі мої ділянки, посіяні гірчицею. І ще в мене росли тут перці, а я посапала і посіяла гірчичкою, вона так гарно сходить. А тоді позрізала вже перці. А там вони в мене ще баклажани стоять. І також під баклажанами я також посіяла гірчичку. І так на всіх ділянках в мене посіяна гірчичка. Тут так густенько, тут під огірками посіяла. І там теж на тій ділянці посіяла гірчичку. Тут на цій ділянці у мене кантос ріс, також прибрала його і посіяла гірчичку. І на цих ділянках так густенько посіяла гірчичку, і вона так гарно підростає. А це дві діляночки під огірочками, також посіяла гірчичку. Гарненько, густенько зійшла і росте, насичує землю азотом. А оце така гарна шапочка получилася із хризантемки, яку я посадила з одного, з однієї гілочки. Тут також з однієї гілочки посадила хризантемку, і така напівкулька вийшла. Це хризантемки високі. І тут ще одна така напівкулька вийшла, бо сонця мало їй. Це мої бочки для огірочків. Також посіяла гірчичку в двох бочках. Підростає гірчичка. Також насичує землю азотом і всіми мікроелементами. Це кантос в колесі, що гарно квітне і зав'язуються помідорчики. І тут черіки теж ще багато квітнуть і зав'язуються. На все добре, щасти, скоріше всім перемоги. До побачення.